Те відчуття, коли суботня головна подія відбувається у неділю. Всім привіт, з вами W W E Looks, звати мене Андрій Владислав. Як ви вже здогадались, у такий чудовий, майже різдвяний вечір ми з вами зібрались, щоб обговорити нахрюки потенційні на недосупершоу від W W E «Суботня головна подія». Не переплутайте літеру Д з літерою В. І ми починаємо нашу рубрику. Це Лукс Нахрюк. Прийшов час поговорити про матч, який вас цікавить найбільше. Це матч потрійної загрози. Фін Балор з Деміаном Прістом будуть битися проти Гюнтера за титул чемпіона світу у важкій вазі. Отже, у нас все дуже просто. Ми маємо претендента, який виборов собі це право завдяки тому, що просто клянчив його і хотів титульний матч. Є Деміан Пріст, який отримав це право на халяву за рахунок того, що його побив і Гюнтер, і Судний день, і тепер Демін третій учасник цього матчу. Ну і звісно, куди подітися від Гюнтера, який є, власне, вашим чемпіоном світу у важкій вазі. Щоб щось було таке, вочевидь, невочевидне, нема. Все схиляється до того, що Гюнтер успішно захистить свій титул і піде далі крокувати аж до самої Реслманії сорок один. Але, звісно, завжди є шанс того, що Фін Балор все-таки знайде в собі суперсили і доведе судному дню, що він, так саме він, знає, як правильно боротися за титул чемпіона світу у важкій вазі. І через вісім років, коли у нього не було сольного чемпіонства світу, зможе побитися проти Гюнтера і перемогти того. Або зірки зійдуться таким чином, що Деміан Пріст просто візьме і переможе, і нарешті стане дворазовим чемпіоном світу у важкій вазі. Власне, ставка нашої команди виглядає отаким чином, а ми з вами їдемо далі. Семі Зейн проти Дрю Макінтайра. Ну звісно, ми ж з вами так довго чекали саме на цей матч. Я прямо сидів і молився такий: будь ласка, дайте мені Семі Зейна проти Дрю Макінтайра! Ні, я так не сидів і не чекав, поки буде цей матч. Раз ми вже маємо ворожнечу між Дрю і Семі, то давайте розгрібати все, що ті хлопаки наваяли за цей час. Значить, буквально минулого тижня на Ро повертається Дрю Макінтайр і нокаутує Семі Зейна в головній події після матчу з Сетом Ролінсом. Що робить Семі Зейн? Виходить під час промови Сета Ролінса і каже:
Ну, це я твій друг, у мене діти з собою в один садик ходять і граються в один садочок, так би мовити. От, і я подумав, а Дрю Макінтайр, я викликаю тебе, викликаю тебе битися за... просто битися.
Власне, Семі Зейн вже доводив свою неефективність як реслера в битві проти Дрю Макінтайра, але цього разу все може змінитися. З іншого боку, для Дрю Макінтайра це просто ще одна сходинка напередодні до королівської битви і зайвий раз заявити про себе, тим паче на а-ля платному шоу.
А чом би і ні? Все веде до того, що Самі Зейн програє цей матч і Дрю Макінтайр зможе продовжити свою ходу. Таким чином, ставки нашої команди виглядають отак от. Як ти гадаєш, чому ми записуємо це відео? Перше, нам треба тебе залучити до спільного перегляду трансляції «Суботня головна подія» у нашому телеграм-каналі W W E Looks, яка відбудеться в ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте грудня. Це неділя о третій ночі. Приходиш, дивишся і кайфуєш. По-друге, не подруга, по-друге, зрозумійся, хлопче, ти маєш прийти і подивитися це шоу разом з нами, тому що більше ти ніде його не подивишся. Той матч, про який ми не просили, але який нам був дуже треба. Це матч Лів Морган проти Іо Скай за титул чемпіонки світу. Власне, що тут казати? Іо Скай стала першою претенденткою після того, як перемогла в Battle Royale на Ро після арабського руднічка. В той час Лів Морган закінчувала своє світове турне, розумієте, світове! Проти Рії Ріплі. Ем, чи вдалося їй це? Ну, наче як вони покінчили. От тобі козацькі серії, от тобі кровні чвари, все на твій смак, все як хочеш. Але, є але. Іо Скай претендентка вже більше місяця. Тепер їй дають матч на суботню головну подію, що навіть не супершоу, іначе так все підвели, що вона серйозна конкурентка для Лів, і іначе вже і Ракель, ну, типу, не допоможе тут. Тому виникає питання. Треба же щось робити, треба або титул змінювати, або захищати. В перспективі не виглядає так, що Лів Морган занадто довго проносить цей титул. Звісно, якщо пан Пол Левек, да, подумай про це, пан Пол Левек, не зробить так, щоб ми мали матч Рії Ріплі проти Лів Морган на Реслманії сорок один за титул чемпіонки світу. У кращому випадку Іо Скай реалізує своє право стати чемпіонкою і, власне, залишить Лонг-Айленд Нью-Йорк у якості чемпіонки світу. І я підтримую цей розклад. На мою думку, було би прикольно змінити хоч один титул на шоу, якого не було десь близько десяти років. І щоб ми отримали якусь титульну зміну, знаєте, трошки додати інтриги, щоб коли ми дивились з вами суботню головну подію, яка буде двадцять п'ятого січня, десь в тому районі, за тиждень до Манії, от тут правильно написано, було б прикольно зрозуміти, що все може змінитися в останній момент, перегратися, і суботня головна подія служить таким плацдармом на шоу. Але якщо ви почитаєте історію цього шоу, то титульні зміни в двохтисячних там не відбувались. Тому ми з вами будемо сидіти і терпіти. А ставка нашої команди на матч Лів Морган і Іо Скай виглядає отак от.
Звісно, ми не можемо пройти повз і не подякувати нашим спонсорам, які підтримують наш контент не тільки своїми коментарями і лайками, а і підтримкою у якості спонсорів. Ми, правда, щиро любимо вас. Ми дякуємо кожному подкасту, що ви у нас є, кожне шоу. І ми це дуже цінуємо. Наша особлива вдячність, як завжди, присвячена нашим спонсорам рівня Друг Луксів. Юрій Кочерга, Василь Кулеш, Аркейн Сер, Слава Жук, Віталій Турівний, Арчі, Іван Силверадо, Адемо, Іван Камблек, Даня Ряженка, Русавський, Містер Белор, Ромбі Р С, Віталік, Максим Романенко, Анонім ВО, Максим Митенко, Валентин С., Олексій Білозьоров. І, звісно, мамі нашого проекту, без яких у нас би це не вийшло. І як я люблю казати, у нас не три, не чотири і навіть не п'ять, у нас вже шість мамі. Це Вова Свістяк, Павло Сапронов, Юрій, Містер Блек Мітчелл, Ігор Шалімов і Назар Садовський. Любимо, кохаємо, здогадайтесь самі, але насправді ми дуже цінуємо вашу підтримку і щиро вдячні вам за те, що ви є і підтримуєте наш проект. І, звісно, не обділяємо увагою Артема Овечкіна і Олега Жуп'яного за підтримку нашого контенту. Ми записуємо це відео ще до того, як ми побачили SmackDown, задовго до того. Але є неілюзорне відчуття, що Тіфані Стретон зійдеться з Бейлі у фіналі головної події. Бейлі, власне, стане чемпіонкою Сполучених Штатів. Це просто турнір, ніяких нахрюків, нічого такого нема. Якщо розклад зміниться, то буде прикольно. Особисто я вболіваю за Челсі Грін. Це рівень. Я реально вболіваю за Челсі. Челсі клас. Тому будемо сподіватись, що у нас буде цікавий матч за титул чемпіонки Сполучених Штатів. Коронація чемпіонки відбудеться з помпезними фаєрверками. От, а ставки нашої команди виглядають отаким от чином. Заради чого всі зібрались на це шоу. Матч за титул беззаперечного чемпіона W W E. Кевін Оуенс у якості претендента буде боротися проти Коді Роудса. Американського жахіття Коді Роудса. <laughs> Будучи з вами відвертим, цей feud дуже цікавий. Його розкрутили по-новому. Кевін Оуенс виглядає потужним персонажем. І знаєте, мені не сподобався один з коментарів щодо цього матчу від наших спонсорів, що якщо Triple H саме зараз зрадить Кевіна Оуенса і підставить його, і не дасть тому титул, то він слабак і попуск.
Не мої слова. Коді Роудс може і далі ходити з цим титулом, доводити, що він найсильніший, що він беззаперечний. Але в рамках цього протистояння, коли все вже стало таким особистим, було би дуже прикольно, якби Коді Роудс програв титул Кевіну Оуенсу, і той би все-таки мав рацію щодо своїх дій. А так вийде, що Коді знову хороший хлопчик, може робити все, що йому заманеться, і в принципі навіть друзі йому не завада. Кевін Оуенс з усім його запалом стух. Єдине, що ми можемо бачити в цьому випадку, це тотальний злив Кевіна Оуенса на суботній головній події. Це не сумно, це реалії життя. Ти не можеш сумувати через те, що твого улюбленого персонажа зіллють. Кевін Оуенс футболки не продає. Коді Роудс, хо-хо-хо, він навіть шкарпетки продає. Ви, ви коли заходили на сайт W W E, щоб купити шкарпетки американського жахіття? А? Знаєте просто, що наступного Святого Миколая ви зможете розпакувати свої шкарпетки американського жахіття і чекати солодощі там. Але якщо ви так зробите, я особисто приїду і покладу вам туди вуголь. Як би не закінчилась суботня головна подія, Коді Роудс продовжить свій забіг у якості беззаперечного чемпіона до Реслманії сорок один, тому що програвати титул йому сенсу нема. Кевін Оуенс старався, робив SmackDown цікавим, але ставки нашої команди виглядають отаким от чином. Ви знаєте, як закінчиться це шоу. Ви вже можете сформувати свої нахрюки і написати їх в коментарі. А можете зробити правильний вибір і підписатись на нас, поставити вподобайку і відправитись дивитись етер вже в ніч на цю неділю. А новим глядачам, які мене ще не знають, я нагадую, що звати мене Андрій Владислав, це W W E Looks і папа коти папа.